Майже дві сотні курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького цими вихідними присягнули батьківщині на вірність. Це першокурсники, що кілька місяців тому вступили до лав закладу. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Під звуки оркестру новоспечені курсанти усіх факультетів академії крокують по плацу. До моменту присяги – кілька секунд. Підтримати майбутніх прикордонників прийшли батьки, рідні та друзі.
п'ятдесят дев'ять. Я з Паличкового, але приїхав подивитися, як він тут, як він тут виховується. Навіть цікаво бабі, бо хто знає, що я вже побачу.
У мене вже п'ятеро онуків кінчили цей заклад. А це вже кінчає правнучка Дмитришина Олена Дмитрівна з Хмельницького. Я приїхала порадіти.
Вся наша родина прийшла. Племіннички, сестрички, бабушка, папа. Приїхали на присягу до синульки.
Такий нелегкий час для країни, не переживаєте?
Переживаємо, але надіємося найкраще. Що все минеться, все буде найкраще. Надіємося.
З гордістю та неприхованим хвилюванням в очах першокурсники вишукувалися в очікуванні одного з найважливіших моментів у своєму житті. Зовсім нещодавно усі вони були випускниками шкіл та ліцеїв, а вже сьогодні, склавши вступні випробування та пройшовши курс молодого бійця, хлопці та дівчата нарешті одягли омріяні погони.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Я вас вітаю. Терпіння, наснаги і військову науку тільки на відмінно.
Служу українському народу!
Я також вітаю. Визначний день присягнув народу України. Бажаю завжди відчувати підтримку народу України, ну і мирного неба над головою.
Тепер у них попереду чотири роки навчання. Владислав Наганюк каже, що змалку найбільший інтерес в нього викликала зброя, тому і вирішив пов'язати своє життя з прикордонною справою.
Завжди хотів обороняти Україну, суверенітет і завжди, завжди подобалася військова справа.
А от у курсантки Юлії трохи інші інтереси.
Це моя мрія. Я навчалася в військовому ліцеї і, випустившись, я дійсно зрозуміла, що військове – це моє. Тобто, якби, ну, немає іменно якогось правильного твердження, просто я відчуваю, що мені це подобається.
Юних першокурсників з присягою привітав ректор академії, генерал-лейтенант Валерій Райко. Він впевнений, курсанти будуть гідно нести високе звання прикордонника України, дотримуючись вимог військової присяги. До привітань приєднався і народний депутат України Сергій Лабазюк.
Сьогодні наших хлопців-прикордонників, курсантів першого курсу, визначний день в житті. Вони сьогодні прийняли присягу на вірність народу України. Сьогодні в такий важкий для країни час ці слова є дуже важливими, це глобальні слова.
Е, Ну і ми, відповідно, не могли е, їх не привітати з е, тим їхнім великим цим святом, да, оскільки це перший крок до військової кар'єри, до оборони країни. Від народного депутата України Сергія Петровича Лабазюка було зроблено курсантам першого курсу подарунок, який, ми впевнені, буде необхідний у навчанні.
На завершення церемонії курсанти першого курсу під звуки оркестру впевнено карбували крок перед командуванням академії, батьками, рідними та гостями свята.